Так, я сьогодні готую в духовці на два-три дні. Дуже багато м'яса, у мене тут вже м'ясо всередині, багато овочів. Вчора я зробила ось такі, з таких от сливок, бачите, такі сливки, це саме найдорожчі сливки, найякісні, ну, не якісні, вони у нас дуже ціняться, вони навіть дорогі. В супермеркату вони не продаються майже. Вони два п'ятдесят я заплатила за такі, я вчора зробила. Дала чуть-чуть дві-три ложки цукру, бо вони досить солодкі, отак я їх притушила, бачите. Це не на зиму, це на кожен день. Отут я вчора... Як тут відкрити, почекайте. Ой! Нічого страшного, бачите, от, от, от так воно виглядає. Треба доложити дві банки і поставити в холодильник. Тут ми вже їли, ставили на хліб. Дуже таке повидло, це таке повидло, це більше фрукти такі, ніж повидло, тому що тут цукру дуже-дуже мало. Так, м'ясо у мене вже в духовці, кугут. Е, кугут, кугут, кугут. Зараз я подивлюся і зараз буду ті всі вердури ставити. Вердури – це овочі. Я купила три порції кугута по півтора, по півтора е, кугута. Коротше, вийшов один кугут з половиною, бо там було три, три ляшки таких. Я його вже поставила. А, і ще під низ поставила таке такіно, такими кусками. Такіно – це індик, індик. Все разом. Я... Як воно тут? Опа! Ось так воно. Чекайте, бо пече. Так, так воно виглядає. Я олії дала. Ну, поки що зверху, а пізніше я на низ поставлю те м'ясо. Такими великими порціями. Тут в мене є цибулю. Цю я зараз теж дам цибулю, бачите, ось така вона смердить, оця цибуля недобра. Я люблю таку свіжу цибулю. Це дітропея така. А це отака цибулька, бачите, вона така свіжа чіпульоті в Італії говорять. Я їх думаю, ось так цілими поставити. Ще розріжу, оцю розріжу. Бульбу розріжу на четверо, я її вже помила, така буде з тими. Колись так ніколи не робила, я бачу, тепер всі з лупиною роблять. Ну, зроблю я з лупиною. Перці ще поріжу, три перці таких великих. І, напевне, ще ось ту цибулю поріжу. Ось це мені ще треба порізати. І це все поставлю в духовку, полию олією, чуть-чуть солі і вистачить. Треба скоренько робити, бо вже м'ясо треба трошки довше, вердура трошки менше. Коротше, треба все скоренько-скоренько робити мені. Так, бульбу я вирішила сюди поставити, тому що як бульба трошки натягне такого запаху, смаку від, е, від м'яса, буде набагато-багато смачніше. Спочатку думала тут ставити, але ні-ні-ні, я тут не буду ставити. Солі вистачить, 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 солі небагато, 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 баста. Трошки перцю, баста. І олія мусить бути. Олія обов'язково, я ось так роблю, мішаю. Олії можна дати, я не кажу більше, але щоб не було мало.
У мене завжди оливкова олія. Завжди. Я соняшникової ніколи в житті не мала. Може, один раз в Італії купила. Я хотіла щось е, чи жарити, чи, чи, чи якесь солодке на карнавал хотіла робити. Я як зрозуміла, що вона дуже сильно багато коштує, і їй дуже сильно багато треба. В такому випадку ліпше вже оливкову олію купити. Так, ставимо на низ. Все помаленьку має воно бути, помалесенько, тому що м'ясо хоче і бульба хоче свого. Не треба спішити. двісті двадцять в мене температура, а це поставлю зараз зверху. Ось так. Ще капуста є. Коротше, овочі можна дати всі-всі, які маєте. Я один раз і пробувала капусту, порізала на такі великі куски. Воно все дуже-дуже смачно. Маю я капусту, других овочів я не маю. І оті, ті, що мала. Можна всякі, я дуже всі пробувала овочі, і фіноккіо, і фенхель, і все, що хочете. Так, основну роботу я зробила, зараз можна відпочивати. Оце все прибрати, я завжди прибираю, завжди, ніколи так не лишаю, завжди прибираю і тут чекаю, як вже все готове, гарненьке, готове. Все зараз сюди в сміття і окей. Забула, згадала, що в мене ось ці гриби є, бачите, от такі от печериці вже порізані, готові. Зараз я їх тут помию і кину на гриби. Не на гриби, а кину на, на м'ясо. Гарні, великі. Ось такі, але треба перше мені заправити. Я ось сіль додам, такий сіль йодато, морська йодована сіль, у нас така продається. І такої олії, зараз я це все помащу гарно-гарно. І дивіться, це вже майже готове, але ще, ще може постояти. Вже м'яке, але я хочу таке, щоб було м'яке-м'яке. О, бульба тверденька, але вже м'ягенька. Бачите, вже майже-майже. Зараз я гарно, е, пома, е, ну, як у гриби наверха. Наверха, наверха, подивимося, що тут в нас є. Я думаю, що вони вже готові. Ой, вже готові. Ой, вже готові, бо вже дивіться, що прихватило. Так, скоренько, нехай воно ще гріє, нехай не вистиває. Зараз я пізніше остатню хвилину поставлю, нехай гріється тут зверху і засиплю грибами оці. Треба скоренько. Добре, що я згадала, що ті печериці в мене є. Манаджа.
Я гриби окремо поставити, тому що грибів багато є, вони великі. Я оцю, того когута м'який, він досить є. Того когута, дорогенькі мої, я... Мадонна, ніж, ніж впав в мусор. Він досить м'ягенький, я не хочу завалювати тими грибами, може було б і навіть і ліпше, було б і смачніше, якби сік пустили гриби і це все разом. Я ніяких сирів не даю зверху, не даю ні сирів, ні сметани, ні нічого. Я роблю так по-італійськи, не треба заморочуватися і не треба комплікації робити. Тут є розмарину багато, сальвії багато, чесник тут є. Ставимо ще в духовку, щоб таке було м'ягеньке-м'ягеньке. Ставимо сюди. А до грибів я так само дала чеснику, олії, солі, більше не треба ніяких ні сирів, ні сметани, нічого не треба. Чим менше складників, тим більше буде здоров'я. І буде смачно одинаково, тому що я ще їла, як в першій годині, в другій годині закінчила їсти, вже майже восьма, пройшло дуже багато часу. Їсти я хочу, і я би з'їла вовка, дорогенькі мої. Ось такі справи. Перший раз мені попався ось такий папір. Бачите, такий, як він називається, щоб солодке пекти. Для, для духовки, такий чорний, такий темний, бачите? А я завжди купляла, в мене білий був завжди, а я завжди дивилася і, думаю, в Україну я дивилася. І, ну, жінок, які в Україні роблять, і вони мали завжди такий от темний папір, а в мене білий. Тепер цього разу пішла я в, в Коп, там дуже-дуже багато паперу, я почала дивитися, який краще купляти, такий, такий, який менше коштує, де вигідніше, бо різні метри, і вісім метрів є, два, десять, п'ятнадцять метрів. Цей коштував менше, але його треба рвати. Бачите, а цей білий продається вже, вже вам там дали вісімдесят сантиметрів, ну скільки, сімдесят, шістдесят сантиметрів. Дали вам на розмір, наприклад, вашого, такий розмір стандарт. І він у вас порізаний, а цей не порізаний, це самому треба, теж вигідно, бо ти собі вріжеш, який ти хочеш. Все, духовка продовжується, в духовці продовжується тушкуватися. Бульба сама найсмачніша. Бульба, а де бульба є? А, бульба з грибами. Оці мені подобаються. Ці мені дуже подобаються. Я з таку з лупиною, зі шкіркою їм. А саме найсмачніше це для мене, який кусочок маленький взяти, ось ця. Оця молода цибуля, вона дуже-дуже сильно смачна. Попробуємо. М-м. Угу. Можна трошки дати зверху оцету, чуть-чуть-чуть. Дуже добре. Не солене, так як має бути. Перець чути. Не солене, чуть-чуть, а пина солене, чуть-чуть. Дивіться, який я чай. Чекайте, я витягну. Витягну рушник, цей, бо це мій любимий ніж з сміття, бо він мені впаде, я забуду, впав уже, я забуду, і пізніше він мені пропаде, винесеться на сміття. Що я хотіла сказати, дивіться, отакий в мене чай один є, я новинка. Що це за чай? Він от якийсь такий інтересний, я його тут запарила вже зараз, він вже горячий, отаку попробувати. Не є червоний.
Без цукру, він ще горячий, я зараз подивимося. А тут я чаї роблю, чорний чай з лимоном на завтра. Холодний чорний чай. Тут, тут в мене є, а, зелений ще забула один кинути. Приготувала це зелений чай. Один зелений і чотири чорних. Тут є півтора літри каструля. І маю дати оці, як вони називаються. Це не лимон, це є остатній вже такий старий в мене. Але всередині добре, як він називається. Чедро, чедро, чедро. І все. Все горячий такий. Ну як попробувати, я би хотіла вам показати, як він виглядає. Почекайте. Хоча б на смак зрозуміти. Колір який? Колір золотий, дуже сильно золотий. Я думала, що він має колір червоний. Чомусь він такий, тут, бачите, якась така квіточка, листочок червоний. А він такий золотий, золотий, золотий. Зараз я попробую. М. М, непогане. Знаєте, чим пахне? Сушеними яблуками. Просто сушкою. Сушка і баста. О, зараз попробую. Угу. Непоганий. Я думала, що він якийсь буде странний, такий, знаєте, якийсь екзотичний. Хто знає, який, що я не зможу їсти, треба світло засвітити, бо вже майже восьма година. Моя сусідка оця, вона така маленька, метр п'ятдесят. Ви тільки подивіться, які в неї, в неї, вона нижче пошти. Вона до тої брами половину, ледве-ледве. В неї метр п'ятдесят більше нема. Вона така низесенька. Чоловік теж низький, і діти такі маленькі. Діти вже так якби дорослі. Мають вони там скільки, ну може шість років, а вони такі маленькі виглядають. От так, треба мені закінчувати. Зараз будемо їсти. А люди ходять, йдуть на вечерю, приїжджають, хто з моря, хто як, хто звідки, сходяться до хати. У нас вечеря, і це обов'язково всі мають бути в хаті. От одна муха залетіла, і вона мені вже тут надоїдає, бо вікна у мене тут, тут відкриті, коротше, ви зрозуміли. Зараз почекаємо, щоб це все стушилося, і будемо їсти. Ось так, я вже все витягнула. Гриби я поставила окремо і дуже добре я зробила. Їх так було багато, а вони так, їх так мало стало. Вони в такому, бачите, в якому вони, я їх сполукала, і вони чомусь так, знаєте, води випустили багато. Тут і олія є. М-м, сподобалося мені гриби, гриби отак робити. Ну, треба більше купляти. Треба купляти більше, бо їх було багато. От бачите, що вийшло. Вийшло дуже мало. Хочеться попробувати. Угу, м-м. Я зовсім не хочу бульби. Хочу ті гриби і хочу з м'ясом. Дивіться, які кусочки гарні.
Які кусочки. Це кугут. Галло, галло, бо- бо- галло ліворнезе. І такі ще під низом дуже багато м'яса такого є спецатіно. Спецатіно я треба було мені окремо готувати, але я все з- е, о- я хотіла з помідором спочатку, пізніше думаю, я не буду бавитися. Кину все разом, кину під низ, бачите, м'ясо змішалося, кусочки м, того, як воно на такіно, це індик, індик, кусочки індика. Все, ідемо їсти. Бо вже на вулиці темно-темно, вже пів дев'ятої, дуже пізно сьогодні. Будемо таке пиво з холодильника, будемо таке от сьогодні пити. То, що у Швейцарії подарували, попробуємо. Пода- Подарували, щоб якщо добре, то можна купити собі і, м, і попити, якщо воно вам подобається. Подивіться, цей чай. Мені здається, що це червоний чай, бо я один раз давно вже купляла червоний чай, і я, мені запам'ятався цей з- смак, запах. І бачите, мій компаньйон попробував, він такий так якби червоний і такий більше червоний, ніж е, золотистий. І він має дуже хороший смак. Це червоний чай. Бо є, є зелений чай, є чорний чай і є червоний чай. Все, йдемо їсти, бо я вже дуже голодна, багато годин пройшло, як я не їла. Дуже сьогодні я гарно наготувала.